Сидить, чекає.
Охраняє.
Да, охраняє. Там воно ми запікали індюшку, вже осталося, грудка осталася. Йому смачно, ну він отримував. Так що, щоб ви не думали, що він голодний. Ну він все рівно від неї не відходить. Сидить, нюхає. Да? Пахне тобі. Ну, хватить тобі, ти з'їв уже. Наш сніданок, чоловік жарить яйця, а я зробила такі бутерброди. Хлібчик, колбаска. Ми в Лідлі прийшли по рибу. Хочемо засолити. А як засолюємо, ми завжди беремо самий гарний кусочок.
М?
Ну, з оцих ти хотів кусочків, з оцих? А може є отакі ось, дивися. А тільки це 4,29, їх тут два кусочка. Оці 8 із чим, то все вони, ну дивись, вибирай ось. Так, були в праймерки, покажу, що купили. Купила купальник собі на роботу. Отакий все, 14 фунтів, геть. Геть, дуже гарна ціна. О, тому що якщо в Нексті купляєш, там є і 30, і 35, і 40, і 50. А це 14 фунтів. На роботі у мене є басейн, сауна. Коли в мене є перерва, я ходжу туди. Купила ще отакі штани собі на роботу. Це вже у Паунленді. Коштували вони 7 фунтів. Ну, на роботу гарні, хороші. М'який такий стреч хороший. Так як ми ходимо на роботу в чорному, то штани хороші. І чоловік собі в H&M купив таку футболку. Отака ось футболка. Геть непогана, такий ось принт. І коштує вона 7. А скільки ж вона, цікаво, коштувала? Яка ж тут, може, там вона і коштувала 7. Зараз знімемо, подивимося. А ні, коштувала 9,99. Коштувала 10, будемо казати, а зараз 7 фунтів. І купила собі до телефона такий шнурок 1,5 метра. І коштував він також фунт 50. Це також у Паунленді. А це в H&M.
Вічмій. Отакі покупочки невеличкі.
Наша вечеря fish and chips. Риба зажарена, картошка і дуже смачне горохове пюре. Мені воно дуже подобається. Трошки покажу вам Оскара. Ось лежить такий чомусь сумненький, без настрою. Щось таке в собак також буває. Як настрою немає, лежить, сумує. Зайшли на каву в наше любиме кафе, трошки рішили розслабитись.